Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити з вами про таку важливу особистість в житті кожного християнина, як Дух Святий. Бачите, Дух Святий – це та особистість, завдяки якій ми взагалі маємо зв'язок з Богом, тому що Ісус зараз на небесах, а саме Дух Святий зараз перебуває з церквою на землі. І тому, коли християнин засмучує Духа Святого і втрачає з ним відносини, то, власне, він втрачає і порятунок своєї душі, і просто перетворюється на звичайну світську людину. І як же ми можемо спостерігати в матеріальному вимірі втрату відносин з Духом Святим? А це доволі просто. Коли Дух Святий засмучується, то людина втрачає цінність свого місця в тілі Христовому. І насправді через досить короткий час після цього просто залишає церкву. Вона ще може якийсь час вірити в Бога, але без тіла Христового, без перебування в зв'язку з родиною Божою, її віра досить швидко згасає і вона перетворюється на звичайну світську людину.
Саме Духа Святого обіцяв Ісус своїм учням. І ми бачимо в Євангелії від Іоанна в 14 розділі і в 16 розділі, що Ісус говорить, що треба, щоб Він пішов до Отця і щоб Дух Святий даний був учням. І Дух Святий, Він буде свідчити про Ісуса, про Слово Боже. Він буде викривати цей світ і Він буде говорити для церкви. Це я сказав вам, перебуваючи з вами. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, Він навчить вас усьому і нагадає вам усе, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає. Я даю вам. Нехай не бентежиться серце ваше і не боїться. І в 16 розділі ми читаємо. Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди ідеш. Але через те, що я сказав вам це, сумом наповнилося ваше серце. Але я істину говорю вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас, а якщо піду, то пошлю його до вас. І прийшовши, він викриє світ за гріх, і за праведність, і за суд. За гріх же, що не вірять у мене, за праведність, що до Отця мого йду, і вже не побачите мене. За суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато маю казати вам, але не можете тепер знести. Коли ж прийде він, Дух істини, то введе вас у всю істину, бо не від себе говоритиме, але говоритиме, що почує, і грядуще вам сповістить. Він прославить мене, тому що від мого візьме і вам сповістить. Усе, що має Отець, Моє, тому я сказав, що від мого візьме і вам сповістить.
Таку божественну єдність Отця, Сина і Духа Святого ми можемо бачити в об'явленні Ісуса Христа,
яке дав йому Бог, щоби розповісти рабам своїм, що ж має статися невдовзі.
І що записав апостол Іван і передав церквам. І ми бачимо, що кожне з семи послань до церков закінчується такими словами.
Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. І так далі.
Ми бачимо, що Дух Святий – це не просто якась сила, це наявність якихось дарів. Так, коли ми хрестимось Духом Святим, Бог Отець, як люблячий, дає нам дарунки, але подарунки можуть залишитися, а відносин може не бути. Так, як і в матеріальному нашому буденному житті подарунки можуть залишатися, але вже немає відносин. І ми бачимо навіть в Давньому Завіті, на прикладі Ісуса Навина, в якому був Дух Святий, який довіряв Господу і який виконував Слово Боже, яке говорив йому Бог. В ньому була ця сила, незважаючи на те, що йому було вже за 80, але він був здатний, в ньому був присутній Дух Святий, і він вів його, і він виконував волю Божу. Тому один із доказів того, що в нас є Дух Святий, це коли ми виконуємо волю Божу, коли ми вивчаємо Слово Боже.
Тобто ми благовістимо добру звістку Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Заходьте за посиланнями, дивіться повні відео, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб бути в курсі щоденного, свіжого духовного хліба, який буде насичувати вас і вказувати вам шлях до життя вічного.
А також напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.